Поки кожен день ринок паде, ідеальні можливості для того, щоб зберегти свій капітал і, найголовніше, накопичити його, на мою думку, це є прямо зараз ретродропи. В цьому відео я вам розкажу про новий проект SIGN, в якому ми зможемо винести досить непоганий дроп. Це проект з 30 мільйонами доларів інвесту і стратами до 1 долару. В цьому відео я детальніше розкажу взагалі, що це за проект і як нам його правильно відпрацювати, щоб максимально більше отримати з цього проекту. Але перед початком відео прошу вас поставити лайк та підписатись, так як це допоможе просуванню мого каналу. Давайте, як завжди, розпочнемо взагалі з ознайомленням самого проекту, перейдемо на сайт CryptoRank і детальніше ми взагалі дізнаємося, в який в нього інвест і чи взагалі ми можемо претендувати на цей дроп. Отже, проект SIGN зібрав майже 300, точніше 30 мільйонів доларів інвесту. Бачимо, що тут є статус потенційно, тобто дроп потенційний, але зараз чуть пізніше я вам детальніше поясню, чому 100% потрібно відпрацювати цей проект і чому взагалі дроп буде. Трати до 1 долара. Тут насправді все дуже просто, нам потрібно буде просто підписувати транзакції і тратити на їх по приблизно 1 цент. Фонди і інвестори. З Tier 1 фондів тут є Easy Labs, тобто колишній Binance Labs. Також тут є Sequoia Capital, Hashkey Capital, з Tier 2 Animoca Brands. Але самі фонди нас не особо цікавить. Нас цікавить найбільше те, взагалі, чи зможемо ми отримати дроп від проекту і як нам його класно відпрацювати. Давайте перейдемо в Twitter на офіційну сторінку проекту, точніше на сторінку ком'юніті проекту. Бачу, що тут пише Official Community. Вони тут кожен день натякають майже на свій TGE. Бачимо, що тут It's finally here, Cygnus I'm humbly present to you, our official sign TGE infolink. Вони про це TGE натякають вже дуже часто, вони про нього натякали і 1 квітня, зрозуміло, що це був жарт, але якщо йдуть такі натяки, я впевнений, що проект точно зможе роздати дроп. На офіційній сторінці проекту майже 300 тисяч, точніше 250 тисяч. Тут вони теж натякають деколи на TGE. На них підписані велика кількість великих інфлів і велика кількість фондів, тому я б цей проект однозначно не скіпав, я відпрацьовую його на всю свою ферму і вам рекомендую, тому що money management дуже тут класний, тому що ви тратите реально мало і можете отримати реально багато. При цьому в проєкті зараз дуже мала кількість людей.
Вот. І я думаю, що вони з виходом затягувати точно не будуть, і я б на вашому місці почав би відпрацьовувати проект прямо зараз. Тепер давайте перейдемо до того, взагалі, що нам потрібно зробити в цьому проєкті, щоб отримати від нього airdrop. Отже, переходимо на сторінку Sign Protocol. Всі посилання з відео, які я використаю, я прикріпив в себе в телеграм-каналі. Там я розпишу детальну інструкцію по цьому проєкті, там прикріплю всі ссылки з відео. Посилання на свій телеграм-канал буде в описі під відео. Отже, переходимо ми за першим посиланням на сайт, де ми будемо виконувати всі основні дії. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо три вкладки: Total Scheme Created, Total Attestation Sent і Total Attestation Received. Перед тим, як це все зробити, нажимаємо тут Connect Identities і просто тут конектимо всі свої соціальні мережі. Далі, але перед цим нам треба приконектити наш гаманець. Йдемо далі. Основні дії, які нам тут потрібно буде робити. Всі дії нам потрібно буде робити в цій вкладці Create Schema. Ми нажимаємо Create Schema. Тут нам потрібно буде вибрати мережі, в яких ми будемо робити ці транзакції. Тут є в нас Switch to Test Environment. Тут нам треба робити це в тестових мережах. В тестових мережах я не бачу сенсу це робити, тому що, ну, якщо тут є mainnet, чому будуть роздавати дроп за якісь транзакції в тестових мережах, які, ну, за несправжні гроші, за несправжні токени. Тому вибираємо mainnet і вибираємо, допустимо, любу мережу, допустимо, я виберу мережу Base. Тут ми пишемо name, точніше назву нашої схеми, допустимо, я напишу KAYLO CRYPTO, схема description, просто любе абсолютно ми пишемо. Тут далі вибираємо знову ж таки Base, тому що якщо ви думали, що вибрали Base, і вам треба буде ще раз вибрати Base. Ми нажимаємо Next. Тут ми вибираємо Field Type абсолютно любе з цього всього. Ми, допустимо, я виберу ось це, просто тут напишу name, рандомні букви, цифри, нажму Next. Тут ми нажимаємо No, нажимаю Create Schema. Далі в нас відкривається MetaMask. Нажимаємо ще раз Create Schema, тому що у вас може бути недодана мережа, і бачимо, що тут 1 цент. Ми нажимаємо підтвердити і чекаємо, поки пройде в нас тут транзакція. Бачимо, що транзакція проходить. Чекаємо, поки в нас тут це все прогрузиться, і розкажу вам про наступну дію. Далі нажимаємо View Schema. Нас перекидає на наступну сторінку. Тут у нас пише вся інформація про схему, ми її обновляємо. Якщо тут не появилась сторінка, тут не появилась кнопка "Тестувати схему", значить, вертаємося на сайт Sign Protocol, натискаємо профіль.
І бачимо, що тут у нас з'явиться відповідна схема. Ще раз нажимаємо. І в нас тут з'явилася ця схема Make Attestation. Нам потрібно тут зробити атестацію. Ми нажимаємо Make Attestation. Нажимаємо Attest Now. Чекаємо, поки тут пройде транзакція. Підписуємо її. І чекаємо, поки тут дія завершиться. В принципі, все. Ми зробили тут схему. Повертаємося назад на нашу сторінку. І тут у нас є всі ці наші от схеми, які я, допустимо, зробив і пройшов атестацію. Тут у нас є, пише, скільки у нас атестацій створено, скільки атестацій отримано. Що я рекомендую вам зробити по цьому проекту? Я рекомендую вам зробити схему в абсолютно всіх цих мережах, які є. Особливо, допустимо, мережі Greenfield, мережі Cyber, мережі Xlayer Mainnet, Arbitrum, абсолютно по всіх цих мережах пройтись і створити там, допустимо, по 5 схем. Не рекомендую це все робити в один день. Розтягніть, покажіть, що ви активний юзер, що ви на проект не забили і ви робите цей проект. По вкладенням, якщо ви пройдетесь тут по всіх цих мережах, ну ви потратите, ну, центів 50-60 максимум. Я думаю, що це не дуже велико, не дуже багато. Після того, як ви тут зробили всі ці атестації і так далі, ви можете зайти в Explore і зробити атестацію для чужих схем. Допустимо, вибрати тут любу схему мережі BNB, мережі Base, BNB чи ще щось, і вибрати Make Attestation і зробити атестацію. Не завжди тут все проходить. Якщо тут не проходить, значить вибираємо наступну схему і робимо там відповідну атестацію. Також можна робити те, що брати, допустимо, лінк на свою схему, кидати друзям, і вони будуть робити також цю атестацію. Ви можете обмінюватися цими транзакціями і так далі. Вот. І тепер давайте перейдемо до наступного про додаткові квести, які також потрібно пройти. Також нам потрібно буде пройти деякі додаткові квести, це буквально на 2 хвилини часу. Посилання на них також залишу в себе в ТГ. Ми заходимо, нажимаємо Let's Go, ми нажимаємо The Orange Print, і тут просто натискаємо тут, нажимаємо Bullish Sign, проходимо, нажимаємо всі ці кнопки, просто гортаємо донизу, нажимаємо цю фінальну кнопку, прогортали, прогортали, нажимаємо Sign. Щоб зробити Sign, нам тут потрібно законектити наш Twitter. Ми нажимаємо Authorize App. Увага, Twitter потрібно конектити той, який ви конектили до сайту Sign протоколу. Тут в цій вкладці. Тут нам треба підключити там email, Telegram, GitHub і Twitter. Все, ми вертаємося назад, нажимаємо Sign Here і просто мишкою розписуємося. Допустимо, я напишу абсолютно любе. Ви тут можете написати. От, допустимо, я напишу так. Нажимаю Confirm, все, ніякої транзакції не треба підписувати. Так, далі і лишаємо. Так, все, всі квести ми успішно пройшли. Нажимаємо кнопку Back і все, очікуємо наступних квестів, наступних додаткових оновлень, про які я обов'язково повідомлю в себе в телеграм-каналі. Ось такий проект Sign, дуже легко його абузити на ферму, він невеликий по затратах, бачимо, що тут є 30 мільйонів доларів інвестицій від класних проєктів, поки що шил невеликий. Я вам рекомендую, якщо ви прямо зараз входите в ретродропи або ви вже є, так скажем, old в ретро, все-таки відпрацювати цей проект, тому що тут ризик reward дуже класний, тому що ви вкладаєте, допустимо, там на аккаунт до 1 долара, рефок тут немає, людей особо немає, і ви можете витягнути з цього проекту непогані ікси. Всі посилання з відео ви знайдете в описі. Всім дякую, хто дивився, всім бажаю жирного профіту.